Місяць липень присвячуємо вшануванню дорогоцінної крові Господа нашого Ісуса Христа. Екзорцисти знають, яку велику силу проти проклять та злих духів має згадування страстей Христових, звернення до Найсвятішої Крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і Хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові Христа і присвятімо цей місяць роздумам про найсвятішу кров нашого Спасителя. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас, Крове Христа Єдинородного Сина Предвічного Отця, спаси нас, Крове Христа Втіленого Слова Божого, спаси нас, Крове Христа Нового і Вічного Завіту, спаси нас, Крове Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас, Крове Христа, що під час бичування струменіла, спаси нас, Крове Христа, що текла з-під тернового вінця, спаси нас, Крове Христа, пролита на хресті, спаси нас, Крове Христа, ціна нашого спасіння, спаси нас, Крове Христа, без якої немає прощення, спаси нас, Крове Христа, що в Євхаристії поїш і очищаєш душі, спаси нас, Крове Христа, струменю милосердя, спаси нас, Крове Христа, що перемагаєш злих духів, спаси нас, Крове Христа, мужності ісповідників, спаси нас, Крове Христа, силу мучеників, спаси нас, Крове Христа, що народжуєш дів, спаси нас, Крове Христа, опору в небезпеках, спаси нас, Крове Христа, прохолоду працюючих, спаси нас, Крове Христа, утіху плачучих, спаси нас, Крове Христа, надія тих, що каються, спаси нас, Крове Христа, відраду вмираючих, спаси нас, Крове Христа, мире і насолоду сердець, спаси нас, Крове Христа, запоруку вічного життя, спаси нас, Крове Христа, визволення душ із безодні чистилища, спаси нас, Крове Христа, усякої слави і пошани найдостойніша, спаси нас, Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, Господи, помилуй нас. Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого. Всемогутній і вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив ублагати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно прославляти ціну нашого спасіння і завдяки ній мати захист від усякого зла на землі, щоб ми раділи вічним щастям у небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.